Точна копія бінокля Swarovski Habicht десять на двадцять п'ять бі. У мене на огляді були з цього заводу Кабела з біноклі, і я вам показував, що китайці зробили точну копію Swarovski. Це один і той самий завод, що і Кабелас біноклі, тільки вони відрізняються зовні, трошки відрізняється покриття, колір, трошки зовнішні елементи вони різні деколи ставлять. У Shuntu є дві різні моделі. Елементи окулярного вузла відрізняються формою, і барабан фокусування, головний і діоптрій, вони вже там металеві, тут він пластмасовий. Це є точна копія Swarovski. Якість виконання, якість матеріалів, оптика тут на висоті. По габаритам Swarovski трошки довше, на пів сантиметра приблизно. І вона трошки нижча. Ззовні китайці постаралися, зробили точну копію Swarovski Habicht десять на двадцять п'ять бі. Відрізняється також він по масі. Він важчий. двісті п'ятдесят грам він важить, а Swarovski двісті тридцять. З чим це зв'язано? Можливо, що Swarovski використовує більш якісніший і дорогий метал. Бо тут конструкція теж повністю металева, шарніри металеві, труби металеві, окулярна частина повністю металева, наглазники металеві. Тут все метал, повністю метал всюди. Та ж пластикова накладка, як і у Swarovski, тут теж присутня для сервісного обслуговування механізмів, фокусування і шарнірів. Також є ж такі самі заглушечки тут для шарнірів, для шарнірних гвинтів, такі самі заглушки, такі самі наглазники, такі самі пластикові барабани фокусування. Все один в один. Якісно виконано, механіка плавна. Зовні до матеріалів, до якості виконання взагалі ніяких нарікань немає. Я не побачив різниці зі Swarovski. Можливо, не такі точні, якісні, наприклад, наглазники. У Swarovski, ну, вони, виконання там буде трошки відрізнятися. Але давайте зразу ми зробимо цю різницю. Зараз в Україні його в даний момент можна купити за п'ять тисяч гривень. Навіть дешевше він, чим в Китаї, ця модель. Swarovski двадцять-двадцять п'ять тисяч Swarovski коштує, тобто п'ять-шість разів Swarovski дорожче. Чи є тут та різниця в п'ять разів по виконанню матеріалів і оптики? Ну, звичайно, навіть в два рази не буде. В принципі, дивіться, це є новий прилад. І як він буде, наприклад, через деякий час використання, як він буде себе поводити, наприклад, шарніри, наглазники, механіка, ну, це Час покаже. Але так бачу, що вже трошки я його тестую. Ну, ніяких люфтів не з'являється, нічого не западає, нічого е, не міняється, не, ніякого негативу я не бачу. Що стосується оптики, тут теж ідеально вони допасували. Тобто і оптично вони скопіювали точно. Лінійне поле зору дев'яносто п'ять метрів, тут в градусах п'ять цілих чотири десятих. Воно ідентично. Я не побачив жодної різниці. Такий же самий винос, такий же самий комфорт спостереження в нього, тому що тут така же конструкція, велике поле зору, як для такого форм-фактора, дуже комфортне поле зору, дев'яносто п'ять метрів, дуже комфортно в нього спостерігати. Іменно ця модель має, звичайно, тут E D скло, низькодисперсійні об'єктиви, і фазова корекція тут присутня. По яскравим зіркам і ліхтарям дуже помітно, це присутня фазова корекція. І відсутній хроматизм по центру, тому я можу стверджувати, що дійсно є E D скло. Ось фазова корекція, E D скло, Super Multi-Coated і магнієвий сплав. Бренд Shuntu якісні біноклі продають, замовляють якісну оптику, одні з найкращих. Звичайно, я не буду стверджувати, що тут зображення один в один як Swarovski. Swarovski, до речі, теж не без недоліків був. У нього була дуже помітна дисторсія, і тут теж дисторсія така помітна, але це не впливає на комфорт спостережень абсолютно. Мені подушкообразна ця дисторсія, вона не заважає, комфортно в нього спостерігати. Деколи, коли я спостерігав в нього, забувався, що я насправді ось такий компактний бінокль спостерігаю, який поміщається в кишеню сорочки навіть можна помістити. Дуже прикольний бінокль, він якісне зображення має. Так виглядає, що воно ідеально чітке від краю до краю. Відкоректовано тут всі оптичні аберації. Нейтральна, так на око кольоропередача, тут передача кольорів абсолютно нейтральна. Відносно спостережень вдень і вночі. Одне задоволення ви отримуєте вдень, і я вам скажу, що вночі він себе дуже гарно показав. Я не очікував, що такий дешевий бінокль може мати таке зображення. Аж настільки воно якісне, що можна комфортно спостерігати в сутінках і вночі. Дуже ясне зображення в нього. вісім на двадцять п'ять взагалі буде воно комфортно дивитися вночі. Одне задоволення, при тому, що є бліки, контрові бліки від яскравих ліхтарів. І оця копія, вона цікава тим, що воно повністю металеве. Дуже якісна оптика, якісне виконання, матеріали і, ну, немає рівних. Zeiss Victory свою модель продає там за шалені шістсот тисячу євро, десять на двадцять п'ять, і в них пластиковий корпус. Я перепрошую, але ось за п'ять тисяч гривень ви дуже класний, якісний бінокль металевий з низькодисперсійним склом, з дуже багатою комплектацією маєте. Тут гарні, такі ж, як Cabela's, кришечки резинові захисні. Дуже мало хто використовує, навіть в дорогих топових брендових біноклях, захисні кришки у своїх біноклях. Бінокль приходить в ось такій коробці. Дуже гарна, захищена коробка, якісна. Неочікувано за такі гроші, я вам скажу, ви отримуєте шикарний набор. Сумка ось така. Гарний захист для бінокля буде. Це все йде в комплекті. Також ось такий мішечок ви можете носити з собою будь-де, будь-коли. Ремінь стандартний, як і у великих біноклів, з назвою бренду. Не пожаліли. Є салфетка, є макулатура. Всередині бінокль в коробці гарно захищений з усіх боків. Я вважаю, шикарна просто комплектація. Наразі ніхто вам не запропонує якісну оптику, якісні матеріали з такою комплектацією за такі гроші. Забув згадати, що дуже хороша глибина різкості у цього бінокля, що вам не прийдеться часто перефокусовуватися. Ну і як також е- мінімальна відстань для фокусування тут унікальна, е- приблизно півтора метра. Всього-навсього. Заохочую всіх підписуватися на канал, також приєднуйтесь до групи у Viber, там ви зможете отримати безкоштовну консультацію, а також дуже багато цікавої інформації. Посилання в описі до цього відео.